Топ шаблонних фраз, які не допомагають, а більше шкодять при переживанні втрати близької людини. Давайте розбиратися разом. Отже, перше, час лікує. Ми вже з вами розбирали цю шаблонну фразу, та, яка абсолютно не працює. Час не лікує. Далі тримайся, все буде добре. Все буде добре – це взагалі окрема фраза, та її просто, ну, в кого все буде добре? В людини, яка втратила близького, <laughs> забудьте, не говоріть, не говоріть, все буде добре. Забудьте цю фразу. Тримайся. А, знаєте, була в мене неодноразово ситуація, коли клієнтка, коли їй говорили «тримайся», особливо коли вона була в такому гострому стані, відповідала: можна детальну інструкцію, за кого мені триматись, за кого або за що мені триматись, щоб мені стало краще, поясніть. Та і люди в шоці полишали її. Тобто фраза «тримайся», вона має більше шкоди, ніж користі, не використовуйте її. Далі фрази про знецінення емоцій. Іншим гірше, як тобі, не плач. Та, тобто е, людина, коли вона переживає втрату, вона плаче, і це нормально, вона горює. Е, фраза «не плач», вона про що? Вона про консервацію емоцій. Тобто е, не проживай свої емоції, тримай їх в собі. Це так не працює. Людина має прожити цю біль, вона має її впустити. І так само іншим гірше. Це знецінення емоцій. І що, що іншим гірше? Мені болить, і від того, що комусь болить нібито більше, мені не стає краще. Я маю право прожити те, що я відчуваю. Але як підтримати людину, яка проживає втрату? Досить часто не потрібно нічого говорити. Достатньо побути поруч, обійняти та вислухати, проговорити, що як я можу тобі допомогти? Скажи мені, будь ласка, що тут і зараз я можу для тебе зробити? Ти можеш на мене розраховувати. Якщо тобі потрібна допомога, дзвони, пиши, я зроблю все, що в моїх силах, аби тобі допомогти. І цього достатньо. Будьте щирими, щирість відчувається. Дякую за увагу, до зустрічі!